Це рубрика налаштування твоєї камери, і це на прикладі Sony, але ж налаштування у всіх камер однакові. Сьогодні ми поговоримо про налаштування балансу білого, який також у нас ось тут відображається на основному дисплеї. Якщо ми ввімкнемо ось цей дисплейчик, то тут воно також відображається. Ввімкнемо звичайний наш режим через Live View, тобто ми щоб дивилися, що куди. Заходимо у баланс білого. І тут є налаштування якихось предналаштувань, тобто якісь автоматичні. А також тут є налаштування по кельвінам. І ось це, мабуть, саме круте, що є у багатьох зараз бездзеркальних камерах. Ну, а також у дзеркальних, але у більш продвинутих. Ми тут можемо виставити температуру. Це температура світла, тобто нашого джерела світла, яке у нас є при зйомці. І таким чином ми можемо зробити кадр або ж нормальний по температурі, щоб у нас білий був білим, ну це ж налаштування балансу білого. Тому воно відповідає за те, щоб у нас білий був білим. Якщо там підмішується ще якийсь відтінок, то ми ось тут ще можемо змінити відтінок, змінюючи позицію відносно двох осей. Але що у цьому всьому ще є доволі цікаве, що за допомогою балансу білого ми можемо зробити стилізування наших кадрів. Коли ми заходимо сюди, то ми можемо тут додати трішечки зеленого відтінку. А ще ми можемо зробити більш теплим наше зображення або більш холодним. Таким чином ми будемо одразу стилізувати наш знімок, і навіть якщо ми фотографуємо одразу у JPEG, то ми отримуємо одразу крутий стилізований по кольорам знімок. А от якщо ми фотографуємо у RAW форматі, то ці налаштування вони підтягуються у програму для проявки RAW формату. Але там ми ще це все можемо також редагувати. Тобто уважно зрозуміти, що налаштування, наприклад, експозаміру, воно вам важливо буде при зйомці RAW формату обов'язково. Налаштуванням балансу білого воно не настільки ж важливо для зйомки у RAW форматі, тому що воно насправді ніяк не впливає на RAW знімок, тому що RAW знімок – це просто інформація про яскравість кожного з пікселів. А кольори усі ці вже, які відносяться до балансу білого, вони програмно формуються. Тому це все на програмному рівні, тобто при проявці, ми можемо змінювати і редагувати без якихось втрат. А у JPEG ми цього зробити вже не зможемо, там втрати будуть, тому тут теж уважно. Ну а якщо ти хочеш ще більше якихось порад або ж щось про налаштування твоєї камери, то пиши у коментарі, я обов'язково про це тобі розповім. А ще не забудь підписатися.